Новий генсек Ради Європи вважає найголовнішим своїм пріоритетом підтримку України. Про це Ален Берсе заявив у першому зверненні до представників держав-членів Європейського Союзу.
Пока о больших успехах говорить пока рано.
Він наголосив, що питання допомоги Україні будуть у топі пріоритетів в межах його роботи. Україна зараз бореться за своє демократичне майбутнє в умовах агресивної війни Росії. Тому наша підтримка України залишатиметься нашим пріоритетом номер один, додав новий генсек Ради Європи.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн напередодні оголосила склад нової команди, яка після затвердження керуватиме провідною інституцією ЄС у наступні 5 років. Серед імен добре відомі українцям Кая Каллас, колишня прем'єр-міністерка Естонії, яку призначають замість Жозепа Борреля відповідати за зовнішню політику ЄС, і колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубілюс, який очолить новостворену посаду комісара з питань оборони і космосу. Що ці зміни у керівництві Єврокомісії означають для відносин Брюсселя із Києвом? Поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю.
Вітання.
Отже, Богдане, на дві важливі посади верховних комісарів із питань зовнішньої політики та оборони Урсула фон дер Ляєн призначає Каю Каллас та Андрюса Кубілюса. Це політики, які відомі своєю послідовною підтримкою України. Чи може це потенційно свідчити про те, що фон дер Ляєн бачить підтримку України і зближення Києва з Брюсселем одним із пріоритетів ЄС на наступні 5 років?
Насамперед, Урсула фон дер Ляєн не самовільно підбирала собі команду, тобто кандидатів на посади комісарів, яких має ще затвердити упродовж наступних тижнів Європейський парламент. Ці кандидатури подавали країни-члени Європейського Союзу. І для того, щоб відобразити 27 держав ЄС, ми маємо 26 комісарів, тобто чільних посадовців у головному виконавчому органі Європейського Союзу. Але варто нагадати, що головним органом ЄС, який визначає напрямок діяльності Європейського Союзу, який схвалює відповідні найважливіші рішення у житті організації, це є саміт глав держав та урядів Європейського Союзу. І саме окремі країни, саме керівники цих країн у Європейському Союзі визначають політику ЄС. Те, що ми бачимо зараз серед кандидатів на комісарські, так мовити, посади, це фактично підтвердження послідовної позиції Європейського Союзу на підтримку України. Те, що Урсула фон дер Ляєн отримала також повторний п'ятирічний термін на посаді голови Європейської комісії, президентки Європейської комісії, також показує, що Європейський Союз дотримується проголошеного курсу на підтримку України.
Богдане, як ти сказав, це вже другий термін головування Урсули фон дер Ляєн. Якою вона бачить роль ЄС на тлі глобальних викликів безпеці Європи і що, можливо, планує змінити?
Загалом у Європейському Союзі дуже переймаються тим, куди рухається майбутнє і яке місце у, зокрема, світовій економіці, у світовій системі безпеки може посідати Європа на тлі того, що виглядає як, скажімо, набагато активніше економічне зростання у Сполучених Штатах Америки, чи також з серйозною увагою дивляться на те, як зростає Китай. І очевидно, що Росія є серйозною загрозою для безпеки Європи. І тут, звичайно, що Європейський Союз хоче забезпечити громадянам країн Європи мир і добробут. І постає питання, як це зробити. Мир у даному випадку йдеться про підтримку України і протистояння агресивним намірам Росії як найбільшої загрози на європейському континенті зараз. Що стосується економіки, то головний наголос робиться на тому, щоб краще функціонував спільний європейський ринок, щоб європейська економіка була конкурентно здатною і для того, щоб вона могла перейти на нові відновлювані джерела енергії, зокрема після того, як Європа вирішила, що вона відмовляється від залежності від російських енергоносіїв. І про це Урсула фон дер Ляєн говорила напередодні.
First, it's about strengthening our tech sovereignty, our security, and our democracy.
По-перше, йдеться про зміцнення нашого технологічного суверенітету, нашої безпеки та нашої демократії.
For that, we want to build a competitive, decarbonized, and circular economy with a fair transition for all.
Для цього ми хочемо побудувати конкурентоспроможну, декарбонізовану економіку замкнутого циклу зі справедливим переходом на неї для всіх. Ми зможемо це зробити лише якщо розробимо сміливу промислову стратегію, в основі якої інновації та інвестиції.
We will only be able to do that if we design a bold industrial strategy with innovation and investment at its heart.
Таким чином, до певної міри, це не збереження старого, а за допомогою інновацій та інвестицій дійсно сприйняття нового.
So to a certain extent, it's not preserving the old, but via innovation.
Отже, у наступні кілька тижнів Європейський парламент буде заслуховувати кандидатів на комісарські посади. І цілком ймовірно, як показує попередній досвід, деякі з них можуть зазнати досить таких серйозних допитів. Наприклад, питання до Марти Кос можуть полягати у тому, чи не занадто м'яко вона, як майбутня комісарка з питань розширення ЄС, висловлювалася про бажаність кращих відносин з Росією. Можуть бути запитання до Хаджі Лябіб, представниці Бельгії, яка у 21-му році їздила до окупованого Росією Криму, коли була ще журналісткою. Будемо слухати, які, зокрема, у цих людей будуть відповіді на, ймовірно, гострі запитання.
Безумовно, дуже цікаво. Дякую тобі, Богдане. До ефіру приєднувався наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Майже 2000 тіл військових виявили на Донеччині волонтери пошукової групи «Плацдарм» за 10 років російської війни проти України. Найбільше загиблих за час повномасштабного вторгнення. Наші кореспонденти подалися до села Богородичного на Донеччині, аби побачити, як працює група. У цьому селі досі не можуть знайти одного з мешканців, який зник під час окупації. Про волонтерів з «Плацдарму» розповість Ярослава Мовчан. Попереджаємо, історія містить чутливі кадри.
Ну, були тут місні жителі, які оставалися. Із них десяток зразу були загинули. Ну, це із-за того, що вони, як тільки чоловік появляється, вони зразу відкривають огонь. На що б не було.
Пенсіонер Анатолій Смик повернувся в Богородичне на Донеччині після його звільнення у жовтні 2022 року. Виїхав, коли село окупували росіяни.
Саме страшне було, це те, що люди вірили руським. Руським вірити не можна. Їм яка різниця, кого вбивати.
Війська РФ зайшли в Богородичне у червні 22-го року. Майже все село евакуювалось, лишилось кілька десятків старожилів. Місцеві переконують, під час окупації деякі мешканці зникли.